Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. На жаль, зовсім нещодавно від нашої дівчинки на ім'я Нора відмовився її опікун. Як ви усі можете знати, у нашому притулку є програма під назвою Dog Trustee, яка дає можливість людині або людям допомагати притулку на відстані, а саме взяти під опіку якусь тваринку з нашого притулку. Завдяки саме цій програмі наш притулок може хоч трохи триматися на плаву. Але, на жаль, зараз сталася така тенденція, що від опіки почали відмовлятися. Тому ми благаємо вас придивитися до тваринок притулку «Дай лапу, друже», і, можливо, саме ви майбутній опікун якоїсь нашої тваринки. Опіка існує двох різних видів – це повна та неповна. Тому, будь ласка, ми благаємо вас придивитися до нашої дівчинки Нори та до усіх тваринок нашого притулку. Можливо, вони чекають саме на вас. Будь ласка, допоможіть.